В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску: як Ізмаїльський район готується до опалювального сезону. В Україні зросла кількість захворювань на гострі кишкові інфекції. На Одещині поліцейські затримали організоване злочинне угруповання, яке утримувало нарколабораторію. З вами в студії Анастасія Грекова. Вітаю! Наразі про найголовніше. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє липня орієнтовно такі: п'ятсот шістдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят осіб особового складу, вісім тисяч двісті вісімдесят вісім танків, шістнадцять тисяч бойових броньованих машин, п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири артилерійські системи, одна тисяча сто двадцять п'ять реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот один засіб протиповітряної оборони, триста шістдесят два літаки, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч п'ятсот одинадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять одна тисяча двісті дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі шістсот сорок три одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїльському районі триває підготовка до опалювального сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Які заходи запроваджує керівництво? Чи буде Ізмаїл район забезпечений альтернативними джерелами електроенергії, враховуючи сьогоднішні реалії? Докладніше про це дивіться у репортажі.
Ізмаїльський район готується до опалювального сезону. Враховуючи реалії сьогодення, розглядається питання забезпечення альтернативними джерелами електроенергії. Про це в ході інтерв'ю розповів голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев. Відповідно до розпорядження голови Ізмаїльської районної адміністрації, територіальні громади вже затвердили плани заходів з підготовки об'єктів житлово-комунального, паливно-енергетичного господарства та соціально-культурної сфери.
Підготовка до нового опалювального сезону до, до зими розпочалася, як тільки закінчилась зима. Згідно розпорядження обласної військової адміністрації, мого розпорядження, розпорядження міських, сільських голів. І воно триває в плановому режимі.
З метою забезпечення сталого водопостачання та водовідведення створена районна комісія, заходи якої направлені на підготовку до можливих викликів під час надзвичайної ситуації. Комісією обстежено системи водопостачання та водовідведення на предмет забезпечення альтернативними джерелами живлення.
Якщо порівняти з минулою зимою, то ми розуміємо, що цією зимою у нас буде дефіцит електричної потужності. Тому Ми коректуємо свої плани в напрямку того, щоб забезпечити всі об'єкти, майже приватні об'єкти, критичної інфраструктури додатковими альтернативними джерелами електропостачання. Це основне завдання, з яким ми повинні впоратися до початку зими.
Одним з альтернативних джерел електропостачання є газопоршневі електростанції. Наразі розглядають питання їх встановлення на території комунальних підприємств та закладів Ізмаїльського району. Крім цього, розглядаються й інші варіанти, зокрема сонячні електростанції.
Інший дуже тако, також простий спосіб – це встановлення сонячних батарей на або приватних будинках, будинках, або на будинках комунальних підприємств, от як лікарня зараз буде встановлена на одному з відділень, буде встановлена така сонячна електрична станція. Тобто там, де неможливо підключення або к об'єктам критичної інфраструктури, або к, ну, к іншим джерелам електропостачання, або, але цей об'єкт повинен працювати. От зараз звернулася податкова інспекція, тобто об'єкт невеликий, але там постійно перебувають люди і вони не можуть зупинити свою роботу. <clears throat> Тому будемо таким об'єктам допомагати.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Україні зросла кількість захворювань на гострі кишкові інфекції. Особливо небезпечними вони є влітку, коли температура повітря перевищує позначку тридцять градусів. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїльському районі, розповіли спеціалісти.
В Україні зросла кількість захворювань на гострі кишкові інфекції. За п'ять місяців зафіксували понад двадцять випадків, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Особливо небезпечними ці інфекції є влітку, коли температура повітря перевищує позначку тридцять градусів. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Вже за червень місяць захворюваність на гострокишкові інфекції в зрівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла в два рази. Захворюваність на гастроентероколіти встановленої етіології, тобто виявлений умовно патогенними мікроорганізмами, знизилась в зрівнянні з захворюваністю на гастроентероколіти невстановленої етіології. Це свідчить про те, що зросла кількість захворювань на кишкові інфекції, викликані вірусними інфекціями.
Цьогоріч в Ізмаїльському районі вже був зафіксований спалах захворювання на кишкову інфекцію, зазначила Євдокия Маринівна. Отруїлося двадцять сім дітей, які вживали продукти в одному із закладів громадського харчування.
Кожен випадок гострої кишкової інфекції на теперішній час ми Проводимо розслідування, з'ясовуємо причини розповсюдження з тим, щоб розробити заходи і не допустити розповсюдження цієї інфекції.
Основними факторами передачі захворювання є овочі, фрукти та ягоди. Їх слід піддавати термічній обробці, радять спеціалісти. Найчастіше збудники знаходяться саме у сирій їжі тваринного походження.
На теперішній час, коли відключають світло, необхідно пам'ятати, що особливо, особливо швидко псувні продукти зберігати нетривалий час. Приготували і з'їли. Не треба швидко псувні продукти зберігати довго. Необхідно достатньо термічно обробляти м'ясні, рибні продукти, яйця достатньо проварювати, молочні продукти, які придбані на ринку на теперішній час, домашнього, я маю на увазі домашнього приготування, продукти, які придбані на ринку, необхідно е, все ж таки термічно обробляти.
Для того, щоб запобігти захворюванню, епідеміологи також рекомендують не забувати про правила особистої гігієни, мити руки з милом після відвідування громадських місць та перед приготуванням їжі. Крім цього, не рекомендується купатися у забруднених водоймах, а тим паче ковтати воду. Таким чином, небезпечні бактерії та мікроорганізми одразу потрапляють в організм людини. Особливо епідеміологи застерігають від купання у річці Дунай.
Ми досліджуємо ці води на наявність холерного вібріону щотижнево. Поки що ми холерний вібріон не виділяли, але виділяються з води ріки Дунай періодично, це місто Кілія, місто Вілково, періодично виділяються нагвібріони, холероподобні нагвібріони, які свідчать, що можлива і поява холерного вібріону.
При появі таких симптомів, як підвищення температури тіла, головний біль, інтоксикація, блювання, біль у животі, висипання на шкірі, одразу звертайтеся до лікаря і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням.
Тільки медичний працівник, тільки лікар, лікар може поставити правильний діагноз, направити на лабораторне обстеження з метою виявлення причини захворювання. Це може бути, бути различні мікроорганізми, починає з сальмонели і закінчує, закінчуючи і холерою, і, можливо, і вірусна інфекція. Тому звертатись все ж таки, треба пам'ятати, звертатись все ж таки за медичною допомогою та не займатися самолікуванням.
Пам'ятайте, самолікування може призвести до значних ускладнень. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Ізмаїльщині універсальна японська техніка покращуватиме водообмін в придунайських озерах. Днями до однієї з виробничих дільниць Ізмаїльського управління водного господарства доставлено універсальну, потужну та багатофункціональну техніку – земснаряд амфібію «Вотермастер». Він придбаний урядом Японії в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги «Програма екстреного відновлення. Невідкладна підтримка аграрного сектора» та за підтримки Японського агентства міжнародного співробітництва для використання водогосподарськими організаціями, які входять до сфери управління Держрибагентства. Група інженерно-технічних працівників пройшла відповідне навчання у Фінляндії. Вотермастер – це амфібійний екскаватор, земснаряд, комбінований фрезерний земснаряд, пристрій для збирання водних бур'янів та очищення від мулу, машина для забивання паль у водному середовищі та для проведення днопоглиблення меліоративних каналів і річок. Наразі земснаряд проходить реєстраційні процедури, після яких вже заплановано очистити від мулу Кислицький рукав, канали Суворовської та Кислицької зрошувальних систем. Це допоможе наповнити водою і здійснити водообмін придунайських водосховищ Кагул, Картал, Катлабух, Китай, Кугурлуй та Ялпух. На Одещині поліцейські затримали організоване злочинне угруповання, яке утримувало нарколабораторію з виготовлення амфетаміну. Зловмисникам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліцейські затримали учасників злочинної групи, які за місцем мешкання одного з них на території Роздільнянського району облаштували лабораторію, де виготовляли для збуту амфетамін. Психотропну речовину вони реалізовували, пересилаючи поштою, а гроші за товар отримували на банківську картку. За результатами проведеного санкціонованого обшуку з підпільного цеху правоохоронці вилучили компоненти, прекурсори та спеціальне обладнання, необхідні для виготовлення психотропу, а також більше кілограма готового продукту. Окрім того, організатора групи було вилучено майже сімдесят набоїв до вогнепальної нарізної зброї та ручна граната. Фігурантів слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили їм про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконні виготовлення, зберігання, пересилання з метою збуту, а також збут психотропної речовини, вчинені повторно організованою групою у великих та особливо великих розмірах, придбання та зберігання прекурсорів з метою їх використання для виготовлення психотропної речовини у великих розмірах, вчинені організованою групою, придбання та зберігання обладнання, призначеного для виготовлення психотропної речовини, вчинені організованою групою, організація та утримання місця для незаконного виготовлення психотропної речовини, вчинені групою осіб. Організатору, окрім цього, повідомлено про підозру ще й у придбанні та зберіганні бойових припасів без передбаченого законом дозволу.
Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
А зараз новини спорту. До Міжнародного дня шахів в Ізмаїлі двадцятого і двадцять першого липня пройшли традиційні бліц-турніри «Зірки Дунаю», які зібрали сорок вісім учасників з Арциза, Сарати, Ізмаїла та Криничного. В обох турнірах боротьба йшла за швейцарською системою. Виступивши без поразок, звання чемпіона отримав Олександр Кужильний, випускник шахового клубу «Біла Тура», місто Ізмаїл. На другому місці також випускниця цього клубу Ірина Апостолакій. Бронзу завоював представник Арцизу Анатолій Афанасьєв. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні такий курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня дев'ять копійок, продаж сорок одна гривня вісімдесят копійок. Євро купівля сорок чотири гривні вісімдесят дві копійки, продаж сорок п'ять гривень шістдесят сім копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня без істотних опадів, гроза. Вітер північний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один градус, вдень тридцять-тридцять два градуси тепла. В Одесі очікується слабка хмарність, невеликий дощ. Температура повітря вночі двадцять три двадцять чотири градуси, вдень тридцять два тридцять три градуси. Шановні телеглядачі, більше новин дивіться на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі, а також на фейсбук-сторінці Ізмаїльського телебачення. Ми дякуємо вам за увагу. До побачення. На все добре.